12 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, купивши подрібнювач для гілок, по якій-то причині він не запускається. На прикладі GTM поговоримо. Перевірте, чи правильне підключення, чи є електричество перше. Коли спрацював захист, перевірте, чи правильно встановлений кронштейн. І от бачите, тут є концевичок, який треба приподняти вверх, щоб була взаємодія із подрібнювачем, тому що не запуститься. Також можуть заблокуватися ріжучі ножі. Треба відкрити, друзі, да почистити. Також перевіряємо оцей захисний кожух за допомогою цього винта, якого бачите, щоб був гарненько у вас зажатий. Бо не буде затягнутий, будуть питання. Також можуть бути причини, що забились отвори в ріжучому диску для викидання подрібнених решток. Надо також очистити диск. Можуть також виникнути питання, бо затупилися у вас, друзі, ножі і буде заминати, не буде працювати. Для цього тут ножі двохсторонні. В даній конструкції ми говоримо іменно за дискову ріжущу систему, друзі. Треба їх, вони двохсторонні, відкрутив ножики і переставив другою стороною. Також можуть бути ще такі причини, що коли ви працюєте, вібрірує у вас подрібнювач, шумить. Це у вас подріблені частки не випадають в контейнер. Надо почистити вихідний отвір. Ну, от такі елементарні бувають питання, друзі. Для цього, кроме відео, є керівництво по експлуатації. Читаємо і устраняємо. Кого цікавлять подрібнювачі, заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте 063 426 10 10. Чистоти вам да миру!